Ось перероблений текст для вашого ролика, адаптований під Україну і очищений від реклами. Чіпси з прошутто – це така штука, яка нагадує 90-ті. Здається трохи дивним, навіть марнотратним, брати тонкий, ніжний шматок в'яленого м'яса і перетворювати його на м'яку крихту. Але насправді це дуже смачно. Більше готує такі чіпси в духовці, деякі експериментатори використовують вафельницю, але справжні гени роблять їх у мікрохвильовці. Перший раз, коли я випробував зробити такі солоні м'ясні чіпси у мікрохвильовці, це було сьогодні вранці, я був у шоці. Це не лише неймовірно швидко, але й вийшло найхрусткіше прошутто, яке я коли-небудь ламав зубами. Мікрохвильовка фактично змастити м'ясо у його власному жирі, роблячи його пухарчастим і крихким, а не жорстким, як це часто буває в духовці. І все це займає всього лише півхвилини. Все, що потрібно зробити, це обгорнути шматок прошутто в паперовий рушник, поставити в мікрохвильовку на повну потужність на 30-40 секунд, а потім дати йому охолонути при кімнатній температурі ще 5 секунд, щоб воно дійти до ідеальної крихкості. Якщо потрібно багато чіпсів, можна зробити відразу кілька шматків, але тоді додайте ще 5-10 секунд на кожен додатковий шар, чим більше прошутто, тим більше вологи відділяється, і довше потрібно часу. Коли ви накрутили потрібну кількість чіпсів, їх можна подрібнити і посипати ними салати, тости з помідорами або пасту, карбонара буде просто бомба. А можна просто їсти їх, як звичайні чіпси.